Знаєте, що я хочу сказати? От в рік є дванадцять місяців, да? В кожному місяці приблизно чотири неділі, ну, буває десь, може, п'ять, ну, сорок вісім неділь. сорок вісім неділь – це сорок вісім проповідей. Із сорок восьми скільки ви запам'ятали? Ну, бистренько, хоч одну проповідь за сорок вісім за рік. Хоч одну запам'ятали? Да, запам'ятали. Тому, <laughs> якщо ви запам'ятали все, що вам сьогодні казали, то цього достатньо. А я вам просто скажу, що е, Івана десять одинадцять, Євангелія Івана десять одинадцять, там написано, Ісус каже, я пастир добрий. Добрий кладе життя за людей. Ісус каже, я добрий пастир. Що я хочу побажати? От будьте добрими. Просто добрими і все. А тут не написано, Ісус, Ісус каже, я такий був помазаний. Я молився на язиках. Я там демонів ганяв. Я там стільки людей воскресив. Я такий... Алілуя. Він просто каже, я добрий. Я добрий. От коли ви чуєте, що, що людина добра, то що? Ви чули, да, що будь добрим за тобою. Бо тут написано, я пастир добрий, і мої вівці йдуть за ким? За добрим. А за злим не підуть. То я вам просто бажаю, щоб ви були добрі. О, і там написано, диякон повинен бути добрим, чесним, поважним, достойним. Так що будьте, у вас є діти? Є, да? І для дітей повинен бути батько, не, не називатися батько, а бути батьком. Турбуватися, любити, поважати. А діти бувають різні. Сьогодні хороші, завтра ще краще. Сьогодні п'ють молоко, завтра кров. З молоком. Тому, але ж ми їх любимо. Любимо, і наші діти завжди самі кращі. Так чи ні, брати та сестри? Чужі діти бувають різні, а от наші, хочу сказати, мої діти самі кращі. І це правда. І ваші самі кращі, але ж мої лучші. Тому е, будьте добрими, любіть людей, щоб не було у вас чужих, своїх. Це всі, всі ваші.
О, і доброта, я вірю, що вона вам допоможе, і Бог вам допоможе. А раз ви вже тут є, то це вже значить, що Бог вас вибрав, благословив, наділяє вас своєю мудрістю, здібністю, благословіннями. І все буде добре. Тому схиляйте коліна, пастиря, будь ласка, виходьте. І ми помолимось. Давайте піднімемось, брати та сестри, і будемо молитися за Ігоря і Крістіну. Боже, ми щиро дякуємо Тобі за церкву. І Твоє Слово каже, що Ти вибираєш і наставляєш, Ти даєш для церкви свої дари, свої подарки. І ми дякуємо Тобі за Ігоря, за Крістіну, яких Ти вибрав, яких Ти сьогодні благословляєш. І це є подарок для церкви, для людей, які тут знаходяться і які ще прийдуть. І ми благословляємо Ігоря і Крістіну іменем Ісуса Христа. І ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти їх благословляєш, що Ти кладеш свої руки на їхню голову. Ти даєш їм сили, мудрість, здібність, бачення. Ти, Господь, наділяєш своєю любов'ю, даєш все необхідне для їхнього життя і служіння. І ми їх благословляємо іменем Ісуса Христа. І хай Твоя рука завжди супроводжує їх. Хай Твої чудеса та знамена завжди супроводжують. Коли вони моляться, давай відповідь. Коли вони просять, давай. Коли вони шукають, щоб знаходили. Коли вони допомагають людям, Господь, відповідай на бажання сердець, і щоб вони завжди бачили результат, бачили відповідь, бачили чудеса і знамена в ім'я Ісуса Христа. І навіть коли буде важко, не всі люди будуть розуміти. Господь, Ти їх підтримуй, Ти їм допомагай, щоб Твоя любов завжди виливалась в їхні серця. Ми їх благословляємо іменем Ісуса, їхнє служіння благословляємо, сім'ю благословляємо, дітей благословляємо, і щоб вони завжди були благословені Тобою в кожній сфері свого життя. Амінь. І давайте ми... Щоб тобі помоліться.
Отец, для меня великая честь и большая привилегия служить Тебе. Служить Тебе, Господь, это желание моего сердца, это моя воля, это мой выбор, Господь. Боже, Тебя я прошу, Господь, давать мне мудрости для служения, иметь от Тебя ведение в служении, Господь. Боже, и я Тебе обещаю, что я в моем сердце желание служить Тебе до последнего вздоха, Господь, быть верным Тебе и хранить добрую совесть в Тебе. Аминь.
Аллилуйя, Отец мой Небесный, я благодарю Тебя за это доверие, Боже. Я благодарю Тебя за эту честь, Господи. Нет больше привилегий, чем быть угодной Тебе, Отец мой Небесный. Ты видишь мое сердце. Боже, я прошу Тебя, Господи, поддерживай нас, поддерживай, учи нас, Господи. Позволь идти за Тобой, Боже, ухватиться за край Твоей одежды, веди нас своими стезями, Отец. Научай, Господь. Благодарим Тебя за все. Аминь.
Ми три рази скажемо. Благословляю, благословляю, благословляю. Ім'я Ісуса. Амінь. Все, ми вас вітаємо. Хай Господь вас рясно благословить. Служіть Господу, людям.
Дуже дякуємо. Слава Господу. Вот и состоялось, Игорь, видишь как. Слава Господу, да?